Привіт, я Кравченко Елеонора. Я акторка. Закінчила Карпенко-Карого майстерню Миколая Миколайовича Рушковського. У мене є досвід гри у театрі і є досвід гри у кіно. Мені дуже імпонує, що зараз у кіно в мені побачили антагоністку, бо з дві тисячі двадцять четвертого року я вже отримала три ролі антагоністки, і я так насолоджуюсь в цьому жанрі, бо буквально вчора в мене була роль, де мені було треба вбити людину. Коротше, мені це дуже імпонує і подобається. Але грати добрих, строгих я також згодна. Я маю посвідчення водія категорії Б та керую авто понад дев'яти років. Я займаюся екстремальним видом спорту, це вейкбордінг, та приймаю участь у змаганнях. Володію українською, російською, англійською та зовсім трішки французькою мовами. Є навички їзди верхи, десять років займалася цим, та також працювала тренером з верхової їзди. Що б ще про себе сказати? Я знаходжусь у Ки-, у Києві, маю загранпаспорт. У мене є досвід режисерський, я працювала режисером в Америці, в Філадельфії в театрі. Відкрита до проєктів, буду рада співпраці. Дякую.